Привіт! Сьогодні познайомимося з темою «Алгоритми навколо нас». Ви вже знаєте, що в природі все розвивається за певними законами, відбувається у заданій послідовності. Так відбувається зміна пір року, зміна дня і ночі. Якщо змінити послідовність, то утвориться безлад. У житті людини також все виконується в заданому порядку. Школярі щодня зранку прокидаються, застеляють ліжко, одягаються, чистять зуби, йдуть на кухню, щоб поїсти, а прийшовши зі школи, виконують домашні завдання, при цьому вони діють за планом. Наприклад, під час виконання виразу з математики дії можуть бути такими. Запишіть вираз. Виконайте дію в дужках. Виконайте дію ділення. Виконайте дію віднімання. Запишіть результат. Ці всі дії називаються алгоритмами. Алгоритм – це послідовність дій, спрямованих на розв'язання поставленої задачі. Кожен алгоритм може мати свою назву. Наприклад, ти щодня виконуєш алгоритм чищення зубів. Кожен алгоритм складається з окремих команд вказівок для виконання деяких конкретних дій. Команди алгоритму виконуються одна за одною, і на кожному кроці відомо, яка команда повинна виконуватися. Кожна команда алгоритму повинна бути зрозумілою виконавцю. Алгоритм не повинен містити команди, які виконавець не може виконати. А почергове виконання команд має завершуватися отриманням результату. Давайте розглянемо алгоритм для Вінні-Пуха, який хоче дістати мед. За будь-яку ціну дістати мед, вилізти на дуб, звернутися до Кристофера Робіна за допомогою, перехитрити бджіл, втекти від бджіл, щоб не вжалили. Що ж, мої юні друзі, бажаю вам успіхів у вивченні алгоритмів.